12 липня у стінах районної держадміністрації відбулося засідання з проблем медичної галузі в Олександрійському районі. Постійна комісія обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства та дітей відвідала центральну лікарню та медичні пункти в Пролетарці та Попельнастому. Як зауважив голова районної держадміністрації Віталій Згама, наразі найбільшою проблемою залишається реконструкція районної поліклініки. Адже вже не перший місяць на території лікарні продовжується ремонт, на завершення якого коштів не вистачає. Увесь цей час лікарям поліклініки доводиться приймати пацієнтів на стаціонарі, який для цього не пристосований.
Поліклініка, яка мала бути реконструкція пройти повністю всього приміщення, це і опалення, і водозабезпечення, і водовідведення, і електрозабезпечення, і внутрішній ремонт весь, і наружне утеплення, вікна помінені всі енергозберігаючі. То виходить, що нам кошти виділили лише на першу чергу.
Ми це знаємо.
Через те ми прийняли рішення, що будемо ремонтувати своїми силами.
Голова комісії обласної ради Костянтин Яриніч зауважив, що такі виїзні засідання здійснюють для того, щоб побачити не найкрасивіші приміщення лікарень, а задекларувати проблеми, що існують. І хоча, на жаль, обласне фінансування наразі майже відсутнє, та питання оплати реконструкції Олександрійської районної лікарні не залишать без уваги. Поки ж питання реконструкції розглядатимуть на вищому рівні, районна держадміністрація звернулася за допомогою до місцевих сільхозвиробників, щоб загальними зусиллями зробити косметичний ремонт приміщення поліклініки.
Зрозуміло, що всю проблему ми не рішимо, те, що було заплановано, там ми зробимо лише косметичний ремонт внутрішній, а утеплення, зрозуміло, що це дуже велике фінансування, тому будемо надіятися, що все-таки цей проект колись вже таке допрацює і ми доведемо вже стан нашої центральної районної лікарні до такого стану, як ми запланували.
Тож сподіваємося, що найближчим часом поліклініку Олександрійської районної лікарні відремонтують і жителі міста та району зможуть лікуватися у достойних умовах.